І що, папа, куди ти вирушаєш? Всім добрий день. Ти красавчик. Да, попі прийшов спортивний костюм, заказали. Ось наш заборчик на другий день. Який красивий. Відкриваю. А ё-моё. Оп. І щас летим. Зараз будемо їсти морожене. І отаке в нас кава холодна. Якесь гіркувате, так? Тобі ні?
Да. Та щось таке якесь.
Це ж, мабуть, як.
Еспресо.
Да, а оте лоте таке м'якіше, це таке. Хтось їде на мотоциклі сюди. Прогулка з кокою. Покатались, накатались, тепер гуляємо з кокою. А ще в нас сьогодні ефір. Їдемо ще на ефір. Робота не початий край. Ось зараз вже начало п'ятої і скоро будемо їхати.
Приїхав до трактора, сієм кукурузу. Щось трошечки у нас не виходить працювати по картам завдання. Ну нічого, я думаю, вже пофіксили. Он механізатор пробує. Так, а це восьмирядка. Сіє демоділянки на кукурузу. Різні фірми дають пробувати їхнє насіння, посівний матеріал. <laughs> Механізатор махає. І хто виграє, того й будемо сіяти. Ну, таке пахне дощом. Може ще буть. Ще все може бути.
Цибулька, кропик, морковка.
Картопля тушена буде з м'ясцем.
Тушиться м'яско, а картошку де тоді? А, о, боже. І ось картошечка начищена. Мама все начистила, а попа готує. Така у нас тактика. Я роблю саме важче. <laughs> Все начищаю, все шаткую. Коротше, я начистила картошку, цибульку нашаткувала, ось морковку почистила. А попа сидить дежуре над м'ясом жоре. І ось ми забалабанили картошечку. Ну, як забалабанили, зараз будемо тушити картошку. М'ясо протушили, кинули тепер сиру картошку, кропик. І мчим на ефір. А картошечка буде тушитися, бо вже 5:30, ефір у 6. Надо летіть, ось кокусик лежить.
Жужа. Жужа. Який котик.
Це маленька блоха.
З того просив до Юри.
Да.
З того просив Юра.
Кіся п'є молочко. Яко. Оп. Отак це все проходило. А і кіся з нами тут всі.
Всі дежурять.
Особливо попка.
Ага.
Пішов бігом до телефона, до телевізора.
А собака велика не може цопнути?
Та ні, воно не йде до собаки.
Капець.
Воно ж не дурне. Але сильна жінка буде рухатися далі. Вона знайде того, хто заслуговує на неї, хто буде любити і поважати її такою, як вона є. Ну, ж, намірення є, тому що тут сам дьявол карта. Намірення є, інтерес до цього є. Є. Ну, щоб от я б сказала по карті, що завтра це буде, я цього не скажу. Абсолютно не скажу.
А у нас вечірнє поливання квітів. Да, мама? Косіна ганяє. Не знаю. Треба піти дивитися. Чи вилізли кабачки. Да. Повно. Просто повно.
Не нагодується так.
Юра підтягнувся.
А ну, кокоса може на руку.
Куки, куки. Куки, будь тут. Будь тут. Окей? Вон тепер біжи до Юри.
Юся в полу.
Ну що, всім пока.